Керівник національної поліції хатія декануї дала інтерв'ю телеканалу 112 Україна, в якому запевнила, що її підлеглі ніяким чином не брали участь в подіях на Житомирській кондитерській фабриці. Нікого там не били. Та й може взагалі їх там не було. Много питань по участі поліції в різних там рейдерських спорах. А в частності, багато сьогодні писали питання по Житомирським ласичам, тому що відео, де спеціальне підрозділення поліцейські ну, активно там б'ють людей. ще щось та в яких случаях поліція беріть на себе таку роль? Ви знаєте, ні в коем случае в хозяйственных спорах поліція не участвує. Это мой самый главный принцип. Кажете, поліція не брала ніякої участі. А тоді що це таке? самое главное, полиция, полиция должна быть всегда аполитична, полиция не должна включиться в экономические споры, и полиция должна вся, всегда Но ну, остановиться. Но в случае с Тубинскими ласточками вроде как включались. Нет, полиция там охраняла правопорядок. Это так полиция охраняет правопорядок? Лупцующие людей кайками? Вот, вот этот Беркут, который стоит. А чем вы здоровы? Дубиной. Дубиной? Да. І ще раз спеціально для пані Деканоїдзе, дивіться уважніше, так ваші підлеглі охороняють правопорядок.